Все частіше ви можете чути про LiveGood. І не дарма я на своєму YouTube-каналі, на який я вас запрошую підписатись, транслюю інформацію про цю клубну компанію. Продовжую об'єднувати людей навколо ідеї клубної компанії LiveGood, яка прийшла на десятиріччя. Ця компанія просто робить революцію в комерції. Вона об'єднала три тенденції сучасності, саме клубну модель, маркетплейси і партнерську програму. Тож для нас, як простих людей, є можливість бути клієнтом, споживачем клубної компанії LiveGood, продукції Wellness, це продукція здоров'я, молодості, краси та довголіття. З часом маркетплейс буде тільки розширюватись і, за словами засновників, тут буде щонайменше двісті найменувань різних брендових товарів, а згодом і послуг, таких як туризм, навчання по криптовалюті і інших напрямках. Ну і це дає можливість як партнеру будувати свою власну справу. Вона формується лише на рекомендації. Це бізнес по підписці. За те, що ми створюємо та розширюємо партнерську і клієнтську базу клубної компанії LiveGood, ми маємо можливість заробляти сім видів грошової винагороди. Отже, LiveGood – це американська клубна компанія, яка зареєстрована в штаті Флорида, Америки. Вона працює виключно в правовому полі. Це компанія, в якої найкращі бізнес-партнерські відносини. Цю компанію рекомендують. Про цю компанію говорять і пишуть найуспішніші бізнес-видавництва, такі як Business for Home, ді ес ен, за показниками Business for Home. Навіть з початку своєї діяльності клуб LiveGood входить в топ-п'ятірку найуспішніших і швидко зростаючих компаній. Лише за тринадцять місяців до клубної компанії приєднався перший мільйон підписників. Сьогодні два роки і один місяць клубній компанії і нас, і клієнтів, і партнерів понад один мільйон вісімсот учасників. Все лише розпочинається. Тож ви, як людина, яка хоче змінити стиль та якість свого життя, людина, яка дбає про своє здоров'я, ви маєте можливість купувати продукцію без мережевої націнки, економити свої власні кошти, і це продукція преміум класу за найнижчою ціною. Продукція дешевша на сімдесят п'ять відсотків від інших представників аналогічної продукції на світовому ринку. Кожен учасник LiveGood має можливість стати партнером. І знаєте, сьогодні в Америці дуже стрімко роблять наші засновники рекламну агенцію саме через відомих блогерів про продукцію клубної компанії LiveGood. І саме клієнтська База LiveGood, вона дуже стрімко зростає. Багато буде споживачів саме продукції клубної компанії LiveGood. І мало хто буде знати, що в цьому клубі є партнерська програма, що можна дійсно на цьому заробляти лише за рекомендацію. Якщо ви вмієте продавати продукцію, а на маркетплейсі зазначена продукція за ціною роздрібною та учасника клубу, ви можете продавати ці продукти. Ви можете просто формувати свою партнерську базу таких же однодумців, людей, які вміють виходити на публіку або просто через рекомендації з вуст в уста про клубну компанію LiveGood ділитися і заробляти на цьому. Клубна компанія пропонує сім видів грошової виплати, і вона розподіляється як на щотижневу та на щомісячну. Кожного тижня кожен учасник активний, який залучає до LiveGood нових партнерів, буде отримувати грошову винагороду у вигляді кешбеку в розмірі двадцяти п'яти доларів за кожного реферала, за кожну нову особу, яка приєдналась до LiveGood саме як партнер, ви будете кожного четверга отримувати двадцять п'ять доларів. Кількість особисто вами запрошених людей не обмежена. Тож озирніться навколо себе і подумайте, скільки у вас друзів, родичів, близьких, знайомих, яким би ви бажали, щоб вони були і залишалися здоровими, а також мали додаткове джерело доходу. Ось так, за рекомендацію, за щире бажання людям допомогти знати, що в світі є компанія, яка дає можливість бути здоровим. Це дуже важливо, тому що ми живемо в сучасному світі і, на жаль, в нашому раціоні харчування немає тих всіх вітамінів та мінералів, які б збагачували клітину нашого організму. Це не дуже привита така культура для нас, однак ми маємо піклуватись для того, щоб довше жити та мати відмінний стан свого здоров'я і насолоджуватись цим прекрасним життям. Далі люди, які до вас приєднуються, також роблять рекомендації і, відповідно, ви від цього також матимете ряд бонусних винагород. Про всі виплати з цифрами, слайдами я розповідаю на своєму телеграм-каналі. Приєднуйтесь в мою команду, і я з радістю вам допоможу зареєструватись, замовити продукцію в Україну. Запрошую вас до своєї команди, зробіть попередню реєстрацію, реферальне посилання в описі даного відео. Ви можете здійснити тур по сайту і самостійно зареєструватись. Для цього потрібно лише п'ятдесят доларів, можна і в гривні, і таким чином ви приєднаєтесь до клубної компанії. Якщо у вас виникають якісь запитання, є зв'язок через телеграм-канал. Я з радістю кожному допомагаю. З вами була Жанна Вітко.